Шия індички з імбирем. До столу. Будемо готувати. Ні. Не то, що ви подумали. Це індичачі горла. Трохи проваримо їх. Для цього треба туди додати цибулю, морквину, чорний перець і лавровий лист. І це, ну, минут на двадцять проварити. Трохи. Додаємо ще солі, ставимо на вогонь і проварюємо хвилин двадцять-тридцять. Шиї киплять. Зараз вони прокиплять і будемо в тарілочку резервувати на деякий час. Ну, далі буде. Шиї зарезервували. Будемо готувати маринад. Для маринаду треба апельсин, цедру і сок, часник, імбір, соєвий соус і чорний перець, і сіль трошки. Це все збираємо докупи. Ну, апельсин натираємо, цедру і імбир теж саме натираємо. Вичавлюємо часник. Така вийшла у нас суміш. Ріжемо шиї навпіл і обсмажуємо на пательні до золотистої корочки. Тепер трохи підсмажені шиї. Зараз виливаємо цей маринад і тушкуємо, ну, півтори години на слабому вогні. Шия індички з імбирем. Будемо викладати на тарілку і до столу. До столу. Можна вживати.